Добрий день, діти! Давайте помандруємо в захоплюючий світ знань про енергію і дізнаємося, як її берегти. Поняття енергії пов'язує усі явища природи. За допомогою енергії тече річка, ростуть дерева, дме вітер. Енергія дає можливість рухатися автомобілям, закипати чайнику, слухати музику. Ми щодня використовуємо енергію і навіть не замислюємось над цим. Дивимось телевізор, миємо руки, прибираємо. Світ навколо розвивається. Все більше енергії використовують люди. А звідки береться електрична енергія? Електрична енергія приходить до нас зі спеціальних підприємств, які називаються електростанціями. Електростанції бувають різні: теплові, атомні, гідроелектростанції, вітряні і сонячні. Принцип їхньої роботи полягає в тому, щоб перетворити деякий вид енергії в електричну. Але не завжди це можна здійснити повністю. Залишки від перероботки енергії називають відходами. Ці відходи є шкідливими і, потрапляючи в навколишнє середовище, забруднюють його. Наслідки забруднення нашої землі дуже важкі. А що ж ми можемо зробити? Використовуючи енергію економно, ти зменшуєш затрати на її переробку, тим самим зменшуючи кількість шкідливих відходів. Ось декілька порад, як можна економити електроенергію. Вимикай світло в кімнаті, коли виходиш з неї. Вимикай електричні прилади, коли не користуєшся ними. Використовуйте енергозберігаючі лампочки. Коли чистиш зуби, набирай воду у стакан і закривай кран. Мий посуд в мисці, а під проточною водою лише ополоскуй його. Зроби правильний вибір. Можна жити повноцінно і при цьому економити ресурси землі. Зберігаючи енергію, бережіть життя. Ось і підійшло до кінця наше заняття, а нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!